Слідами біблійних героїв. Нам вже вдалося дослідити три герої Біблії. Перший герой – це Авраам, що названий другом Бога, і він дійсно був вірний Богу, не дивлячись ні на що. Другий герой той, що мав щастя, бо теж проявив вірність Богу. А останній раз ми дізналися про життя Мойсея, який був вірний Божий слуга. А ще Бог говорив з ним лице до лиця. А сьогодні ми поговоримо про героя, який є син самого Бога, який прийшов в цей світ, щоб виконати весь закон та померти за наші гріхи. Про народження Ісуса відомо майже кожному жителю землі. А давай перевіримо, наскільки добре ти знаєш історію Різдва. Я задам питання, далі зупиню відео, і хто перший підніме руки та правильно відповість, той отримає приз. І так, будь готовий. Перше запитання. Як звали маму Ісуса? В якому місці народився Ісус? За правління якого царя народився Ісус? Звідки прийшли мудреці, щоб вклонитись народженому цареві? Хто вказував дорогу мудрецям до народженого дитятка? Що зробили мудреці, коли знайшли Ісуса? Які дари принесли мудреці Ісусу? Хто сповістив пастухам про народження Ісуса?
Історію Різдва ти добре знаєш, а сьогодні пропоную дізнатися, звідки люди чекали народження Ісуса, коли навіть ще не було його батьків на світі. Про це розкажуть пророки, до яких ти сьогодні завітаєш. Бажаємо тобі гарної мандрівки!